Це районний влог.
Це районний влог.
Зі мною Белла Хадід.
Та Ліньонок.
І ми в центрі Одеси, біля оперного театру.
Біля оперного театру.
Сьогодні ми перевіримо, чи реально на п'ятсот гривень нормально поїсти в Одесі. Цікаво, хватить нам п'ятсот гривень чи не хватить.
Перевіримо.
Перевіримо. По-друге, де ж знайти ту саму чорну перлину, про яку говорить весь TikTok?
Чорну перлину. Тобто ми пірати Чорного моря.
Не хвилюйся, Белла, зараз я тобі все покажу. І по-третє, покажемо Одесу така, яка вона є, з її вулицями, атмосферою та цікавими місцями.
А ми пити будемо? Ну, в Одесі все ж таки.
Ну, Белочка, спочатку перлинку чорну, а потім краплинку в ротик.
О, пішли.
Да, пошли, пошли.
Олененок, а куди ми йдемо?
Їсть хочеш?
Хочу.
Ну, пішли.
Пішли.
Бо я вже теж хочу їсти.
В Одесі ясні зорі, в Одесі Чорне море і море найцікавіших людей.
двадцять дев'яте жовтня, а у нас ось така погода.
А що далеко гори, то невелике горе, ті гори привезуть вам все окей. А що далеко гори, то невелике горе, ті гори при...
А ось, Белочка, ми прийшли на привоз. А підскажи, яка це адреса у нас?
Я так люблю, люблю мою Одесу.
Це Пантелеймонівська, двадцять один.
А ось я бачу шаурмешку, йдем.
Вона манірна, манірна, як принцеса, і як риба свята, піснями й жартами, жартами багата, не допускає в серце зло.
Наша черная жемчужина готова. Красная икорочка. Поехали!
Ну що, Олененок, будемо їсти?
Да, давай.
Давай.
Перший кусь, давайте. М.
М.
М, дуже смачно. Ця шаурма коштувала триста вісімдесят гривень. Хоч ми шаурму на двоє розділили, але я не наїлася. Я хочу ще. Але вона дуже вкусна. А ти що думаєш, Белла?
Мені теж сподобалось, вона вкусна, ця цибулька, ця рибка.
Да, там дуже багато риби положили.
Дуже смачно, але мало так. Хочеться більше. А зараз ми йдемо на Дерибасівську показувати вам міський колорит.
Ти хотіла каплю в рот, ти мені казала.
Так, так.
Але поки ми поїли шаурму, то вже стемніло на вулиці, але я, Белочка, тебе отведу куда-то.
Пішли.
Так акуратно, ти можеш оп'янеть чуть-чуть.
Я за.
Белочка, пошли ніжним шагом.
Пішли.
Улюблений заклад в Одесі.
Улюблений заклад. Венське кафе, вон, це у нас кафешка.
Дуже дякую.
Горизонт, заправивши повний бак, Вітає Одеса, мама, тут Лондон і Б.
Це тір. Дівчатка, по, по скільки у вас грошей стоїть тір?
Іграшки сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот.
Ваше улюблене місце в Одесі? Макдональдс. Ресторан, може ресторан.
А, Чорноморка.
Ідем, Белочка, в п'яну вішню. Зайдемо.
Так, як тобі ось наливка?
Слухай, ну достатньо смачна, але трошки е, від того, що вона гаряченька, трошки терпка, але, але вкусна, мені подобається.
Скільки вона коштує?
Дивись, Белла, це у нас по сто дев'яносто гривень один стаканчик. Вот і считай, і ще у нас шаурма за триста вісімдесят. Люди, у нас вийшло більше п'ятдесят гривень. Ви не погуляєте на п'ятсот гривень.
Ніколи не погуляєте на п'ятсот гривень.
П'єм за ваше здоров'я, щоб у кожного в кармані було скільки?
сімсот шістдесят гривень.
Будьмо гей, слава Україні!
Героям слава.
Так, Белочка, мені так подобається тут сидіти, а скажи мені, ось твоє улюблене місце. Ресторан, кафе в Одесі. Є таке?
Я люблю Макдональдс і K F C.
Я поняла тебе, Белочка. А от мені подобається ресторан «Мангал». А ще мені подобається ресторан «Хінкальня» і ресторан «Хаджибейчик». Оце мої улюблені.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове
Районний влог!
бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове.
Наш влог вже закінчується.
І ми з Белочкою Хадід хочемо сказати, щоб він у нас що?
Підписались.
І поставили лайк.
Витратили дуже багато часу та дуже багато енергії на цей влог.
Тому поставте лайк і підпишіться на цей канал Районний влог.
Тому yes, babies.
В моєму злому серці давно уже війна.